А я вважаю, має бути мобілізація справедлива. В першу чергу добровольці, хто готові йти воювати за Україну. В першу чергу ті, хто пройшов гарячі точки, ті, хто має досвід бойових дій, кого не треба вчити тримати зброю. Ну і, звичайно, всі ті тилові криси, які отут сидять, міліціонери, судді, прокурори, всі повинні через АТО пройти. Хочете отримувати? Хочете в 40 років на пенсію виходити, хочете по 5-7 тисяч гривень пенсії отримати, ідіть туди, ідіть на фронт, ідіть на передову. А то вони виходять 40 років на пенсію, тисячі гривень рвуть пенсії, а Україну на Донбасі зрадили 90% ментов, прокурорів і суддів. Зате кожен рік просили: дайте, дайте, дайте. І тільки хабарі на базарах можуть брати. На фронт, дармоїди, отуди покажіть, які ви герої. А всі, хто відмовляється йти в АТО, усі, хто відмовляється йти на війну, погони знять, пенсію забрати і ногами під зад на вила винести. І все. Не треба нам такі захисники. Якщо вони бояться йти і захищати Україну на Сході. Легко захищати Україну у Львові. Тут самооборона справиться. Самооборона показала, що вони і без міліції здатні захистити. Для чого нам півмільйона міліції? 40 тисяч СБУ, 250 тисяч армії, 30 тисяч прокурорів. То йдіть, паразити, і захищайте країну. 23 роки грабували країну, тепер прийшла ваша черга віддати країні свій обов'язок. А не отих молодих хлопців, яких учить треба стріляти.